Моя внутрішня сила і впевненість у собі зростають з кожним днем. Я приймаю себе такою, якою я є, з любов'ю і вдячністю. Я усвідомлюю свою цінність і розумію, що заслуговую на все найкраще в житті. Кожен новий день приносить мені радість і можливості для зростання. Я відкриваю своє серце для любові і доброти, що оточують мене. Я заслуговую на щастя і благополуччя. Я творець своєї реальності і маю силу змінювати своє життя. Я вдячна за всі можливості, які приходять до мене. Я наповнена світлом, яке випромінюю на оточуючих. Я вмію знаходити гармонію в кожному дні. Я довіряю своєму інтуїтивному відчуттю і слідую своєму серцю. Моя жіночність – це моя сила і моя краса. Я вмію любити себе і приймати себе повністю. Моя впевненість і рішучість ведуть мене до успіху. Моя життєва енергія зростає з кожним днем. Я завжди заряджаю оточення своїм позитивом. Я вдячна за своє тіло, яке є досконалим інструментом для вираження моєї суті. Моє тіло здорове, сильне і сповнене енергії. Я піклуюсь про своє здоров'я і відчуваю, як кожна клітина мого тіла наповнюється життєвою силою.
Моє тіло ідеальне і надихає мене. У мене розкішне волосся, красиві очі та посмішка. Краса – це стан мого тіла і душі. Я відчуваю себе добре і живу в гармонії з собою та світом. Кожен вдих приносить мені нову енергію, а кожен видих звільняє мене від напруги та стресу. Я живу в гармонії з природою і світом навколо мене. Я відчуваю єдність з усім живим і повністю усвідомлюю, що кожна моя дія має значення. Я дбаю про навколишнє середовище і сприяю його збереженню для майбутніх поколінь. Я відчуваю вдячність Творцю та матінці землі за красу природи, яка мене оточує. Я вірю в себе і свої можливості. Я можу досягти всього, що задумала. Мій розум відкритий для нових знань і досвіду. Я з легкістю і натхненням навчаюсь і розвиваюсь. Кожна ситуація в моєму житті є уроком, який допомагає мені стати кращою версією себе. Я притягую до себе немов магнітом позитивних, вдячних людей. Мої стосунки сповнені любові, поваги і взаєморозуміння. Я притягую до себе тих, хто цінує і підтримує мене. Я відпускаю минулі образи і з вдячністю приймаю всі уроки, які вони мені принесли. Моя кар'єра і творчість розвиваються успішно.
Я роблю те, що люблю, і люблю те, що роблю. Моя робота приносить мені радість і задоволення. Я відчуваю, як з кожним днем я наближаюсь до своїх цілей і мрій. Кожен досвід є уроком, який допомагає мені зростати і розвиватися. Я приймаю рішення легко і впевнено. Успіх і достаток є невід'ємною частиною мого життя. Я вірю у свій успіх і процвітання. Удача завжди зі мною. Моє оточення – це успішні люди, до яких я теж належу. З кожним днем я змінююся на краще і стаю успішнішою. Мій фінансовий стан стабільний і постійно покращується. Я відкрита для потоку достатку, який наповнює моє життя. У мене є амбіції для досягнення будь-яких цілей. Я відчуваю вдячність за всі можливості, які відкриваються переді мною. Гроші приходять до мене легко, в достатній кількості, і я використовую їх з розумом і любов'ю. Гроші дають мені повну свободу для здійснення планів. Кожен день є новою можливістю для щастя і радості. Я обираю бути щасливою тут і зараз. Я насолоджуюся кожною миттю і приймаю життя з відкритим серцем. Моя душа сповнена світла і любові, якими я щедро ділюся з іншими.
Я відпускаю всі страхи та сумніви. Моя віра в себе і свої можливості є непохитною. Я знаю, що все, що відбувається в моєму житті, сприяє моєму благополуччю та достатку. Я повністю довіряю процесу життя і вірю, що Всесвіт підтримує мене у всьому. Я люблю і приймаю себе безумовно. Я люблю своє тіло, і воно прекрасне. Моя любов до себе допомагає мені створювати життя, яке я люблю. Я заслуговую на щастя, успіх, любов, і я відкриваю себе для всього цього з вдячністю і радістю. Я сильна, впевнена і здатна досягти будь-якої мети. Моя душа наповнена радістю. Я приймаю себе такою, якою я є, і поважаю свій шлях. Кожен день я зростаю та стаю кращою версією себе. Я випромінюю красу і внутрішню силу. Моя енергія притягує позитивні зміни та чудові можливості. Я гідна успіху в своїх починаннях. Я вірю у свою унікальність і неповторність. Я оточена любов'ю та підтримкою. Моє серце відкрите для кохання. Я кохаю людину, яка любить мене і піклується про мене. Я відчуваю радість кохання кожною клітинкою свого тіла.
Мої стосунки наповнені пристрастю, розумінням і турботою. Я вірю в себе і свої можливості. Я живу в гармонії з природою і світом. Я вмію любити себе і приймати себе повністю. Я притягую до себе немов магнітом позитивних, вдячних людей. Я відкрита для потоку достатку, який наповнює моє життя. У мене є амбіції для досягнення будь-яких цілей. Я відчуваю вдячність за всі можливості, які відкриваються переді мною. Моя внутрішня сила і впевненість у собі зростають з кожним днем. Я приймаю себе такою, якою я є, з любов'ю і вдячністю. Я усвідомлюю свою цінність. Кожен новий день приносить мені радість і можливості для зростання. Я відкриваю своє серце для любові і доброти, що оточують мене. Я заслуговую на щастя і благополуччя. Моє оточення – це успішні люди, до яких я теж належу. Краса – це стан мого тіла і душі. Я відчуваю себе добре і живу в гармонії з собою та світом.